Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні в нас неділя і ми приїхали на плавачак, аквапарк у Прагу. Безкоштовно запаркуватися можна на ось такій парковці XXL має назву. Тут все безкоштовно, але можна також і запаркуватися прямо біля зони аквапарку. Там воно платне і коштує 100 крон на цілий день. Починаємо ми в 10:50, 33 градуси температура повітря і 30 градусів температура води. Тут починається дитяча зона. Там розважають діточок, зайчики такі. Тут поряд невеличке кафе, де можна щось перекусити, попити. Це все дитяча зона. Боб та Бобек розважають діточок. А тут імітація хвиль. Потім покажу, як це виглядає, коли їх вімкнуть. Зараз тиша, зараз штиль, але потім покажу. Тут такий піратський кораблик і дитяча зона. Можна полазити на кораблику та погуляти, поплавати в басейні. А на цю сторону пішла вже така, як річечка, на ту сторону. Лежаночки, які зайняті, але ніхто не лежить. І, до речі, сьогодні не так багато людей. Ми тут перший раз, але наші друзі, які тут вже були, кажуть, що це не дуже багато людей. Тут дійсно не дуже багато. Ось вона зона, де можна полазити діткам. У пірата має назву. Водоспадики такі.
А дівчаткам у нас подобається тут кататися. Хоч вони вже в нас і величенькі, але в такій маленькій дитячій зоні їм подобається. Довольні! І водичка дуже тепленька. 30 градусів.
Тут у нас тоже парится.
Ну що, ми приготувалися піти вже пообідати, подивимось, скільки нам це буде коштувати і взагалі на ціни в ресторані в Празі, в аквапарку. Понабирали ми їсти. Ось такі в нас будуть порції. І це все на 4 1203 крони.
Ми переходимо в іншу зону. Вон такі русалочки тут виглядають. Так, переходимо в іншу зону зараз. І ось тут є ще така зона, тут відпочивають люди, тут дуже тепленька водичка. І там рибочки, можна поспостерігати за рибками. І дуже тепла водичка. Зараз ми з цієї зони переходимо вже в зону, де гірочки, де всі катаються. Тут всі он такі вже горки. Ми поспускалися просто з усіх горок, які тут тільки є. Дійсно, вони класні, деякі повільні, а малютка довольна, деякі повільні горочки є. І ось така дівока ЖК, як підписано, дика річка, яка також впродовж всього цього аквапарку проходить і переходить з однієї зони в іншу. Така тут є суші, кабіна, сушарна така, де можна висушитись повністю. Ми піднялись на другий поверх і тут відкривається ось такий вигляд на всі горочки, які тут тільки є. Люди спускаються, катаються. Я потім познімаю, як будуть їхати Амалютка з Нікітою. Ми зараз поїли, тут трішечки повідпочиваємо. І ось наші тут всі релаксують, відпочивають, ножки позадирали.
Ресторан, в якому ми їли, обідали. Хочу сказати, що їжа тут їстівна, але не прям бест. А ціни, в принципі, ще й більш-менш нормальні, як для аквацентру. А в цілому горочок ми нарахували 10 різних взагалі. Всі дуже прикольні. Ми всі, абсолютно всі спробували, на всіх покаталися. Всі дуже різноманітні і класні, прикольні, нам сподобалось. Полетіли наші, це вже на 7 годин вечора, людей вже дуже мало, і ми будемо скоро вже видвигатись, митись в душ та їхати. Нам ще 1,5 години їхати до наших Пардубіц з Праги. І ось третя, остання зона аквапарку. Ця річка, басейн, в якому можна просто так поплавати. Там вже вихід до шатен, до перевдягальні. І ось ця річечка. Зараз буде там Амалія пливсти з Денискою. Вони ще там тренуються, які сильні. І попливуть. Амалія в нас вже дуже класно плаває. Молодець, взагалі без нарукавників. Дуже вже хорошо плаває. О, така вона у нас сильна дівчинка, молодець. Там воно. Ой, ну трошечки там вже, ну, це, звісно, молодець. <laughs> <laughs> Вон що вона витворяє. Клас. А ось тут зона дайверів, але зараз нікого немає. Вони так спускаються аж до самого низу. Але так як вже час, то нікого вже немає, ніхто вже не пірнає. Так ось невеличка така кафешечка, де можна каву собі замовити або щось перекусити. Ця річечка, басейн пішла аж сюди. Потім є зони, ось, наприклад, написано Сахара. Це сауни, спускатися туди вниз. І там пішла зона релакс, зона саме джакузі. Пішли вони ще в джакузі. Тут дуже тепленька водичка, сама найтепліша. Ми тут по півчаса просто зависали. <laughs> Дуже класно. Зараз вимкнене джакузі, але потім вмикаються такі великі бульбашки. Тепленько, Дацюшка? Тепленько, клас.
Подобається.
Так. Зони лежачків вже порожні, так як вже час. А там зона також ще одна з великим басейном, де плавають плавці. Амалія захотіла ще тут пропливтись. І всерединці, он там ще такий один басейн, де можна скакати, пригати один напроти одного. І такі хвилі там, як пригаєш. Ось такий він пражський аквапарк, аквацентр. Вартість аквацентру 1300 з однієї дорослої людини і 1049 зі студентами, з них тільки заплатили. А за Амалію в нас було безкоштовно, тому що до 16 лютого було безкоштовно. Вартість була за діточок одна коруна. А якщо квиточки купляти з сайту, то буде мінус 150 крон. Так що з сайту купляти вигодніше. Подобається, да, Дацюшка? Подобається, клас.
І наостанок враження свої від аквапарку, аквацентру Пражського. Хочу сказати, що тут нам сподобалось, але вартість доволі висока за це все. Горочок дійсно велика кількість, 10. Покататись є де, розважитись є де, поплавати також є де. Так що аквапарк дійсний уваги, нам сподобалось. Але це задоволення, хочу сказати, не таке вже й дешеве. А вам всім пока-пока. Бажаю миру, добра та злагоди. Всім пока.
А це в нас була така радість кота, коли ми приїхали додому. Він гасав з однієї кімнати в іншу, тому що нас цілий день не було. Да, Скіфуля? Скіфі, ти нас чекав? Ти чекав, красунчик. Ну, ми вже дома, ми вже приїхали.